Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні у нас буде такий на обзорі транспортний засіб, який ми купили в Одесі після прильоту рашистського шахеда. Зараз я вам покажу його і розкажу, за скільки ми купили, де ми купили, як, як ми його привезли, за скільки ми його привезли, по чому, що тут осталося ціле, скільки ми можемо заробити на ньому.
А що ви тут робите?
А роблю таке, а, а Рома, чи роблю таке під, після завалів, ти подивися, наробив е, рашистський шахед. Упав шахед, людини горе. Получилося. Страх, страхові компанії не виплачують за це. Страховка не покриває взагалі ноль, ноль, ноль людям платять. Людей горе, і так заключається.
Тобто після шахеда держава не виплачує за зашкоджене майно нічого.
Да. А ми збираємо і витягуємо після завалів, розбираємо. А подивимося, чи що вцілів салон, подивимося, що вона продать буде з нього. Я думаю, якщо його похімчистить гарно цю, цю сідушку, то в принципі нічого не буде з нею. А потім знімемо, безпека ціла, знімемо, подивимося, чи не поцарапалась. Ну більше всього, що не поцарапалась, бо тут плівка наклеєна знизу. Подивимося, що і як. Ну, кермо, звісно, зломане, безпека, безпека ціла. Будемо дивитися.
Поцарапано.
Да, подивимо. А, то вони ще дивіться, і вентиляція сідушок навіть є. Подогрів, вентиляція. Да, є. Ця машина була така, не максимальна комплектація. Чого не максимальна, бо електроручника нема. Ну це Америка. Але на старт кнопки. Але ми його за дві з половиною тисячі умовних одиниць. Доставка нам вийшла з цього автомобіля з маніпулятором триста умовних одиниць. Ну, друзі, що по чому, що ми будемо продавати? Так, коробочка автомат, пробіг цього автомобіля тридцять тисяч кілометрів. Чим більше кілометрів, ми ще провіримо. Зараз будемо підключимо акумулятор, зараз ми подивимося. Так, розказую вам. Коробочка автомат, почистимо, обчистимо. Стан її, считай, новий, бо тридцять тисяч кілометрів це стан її новий. Новий коробка. Коробка буде така стоїть десь плюс-мінус там, от будемо продавати тисячу двісті старт і будемо торгуватися. Так, по двигуну питань тут немає. Тут є питання по двигуну, ну ми тут, тут розбита кришка, розбита кришка бокова, ми її замінимо і все. Мотор по двигуну питань тут немає. Двигун такий коштує, плюс-мінус буде коштувати дві тисячі двісті доларів буде стоїть. Так, ходова частина тут, супорта тут як нові, блі, на, на блінах тормозних. Тормозних дисках вироботки зовсім немає. Зовсім нема даже геть, нема даже на, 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 намеку на те, щоб воно щось там вироботка була. Ну, стійки тут. Ну, стійки тут, сто процентів тут стійки викидаємо металобрухт, бо вони зігнулися, бо як плита впала наверх, бо це впала плита наверх, повредила. По салону тут ми потім салон розберемо і подивимося, що і як. Сідушки можна буде. Е, тут сідушки тут у нас електро.
З вентиляція, подогрів, усе повністю. По, по дисках, диски тільки уціліли, два штуки з- уціліли, може кому на запаски треба буде, з, дат, з датчиками вони. По дверях, що тут дверки? Дверки тут цілі, тільки, тільки оця що штучка, у нас, ми- по-моєму, у нас така штучка є, ми замінимо її. Да, тут, тут даже, е, тут така комплектація, що навіть задній підігрів сіду, сідушок є. Музика тут стоїть Infiniti. Це дуже хороша музика, Infiniti музика стоїть. Вона, вона йде із сабвуфером. А сабвуфер у нас стоїть у багажнику. Ну, я не можу багажника відкрити, бо вона електрокришка у нас тут стоїть. Сабвуфер воно стоїть. Динамік на сабвуфер стоїть там воно сабвуфер. Ми як знімемо, то ми вам покажемо. Що тут далі, друзі? Бампер, бампер то цілий. Ну, треба буде його просто доробити. Покрасимо його. Ну, буде продавати його дешевше, ну під покрас буде продавати. Хай люди вже. Фонар цілий тут. Фонар цілий, лі, лі, ліва четвертина ціла, дверка тут теж ціла.
Не ціла вона.
А де?
Закрийте. Ось тут.
А, а трошки не ціла дверка. Ось що, трошечки є дефект. Ось дверка. Ну, буде.
Ось тут і отут во дефектик.
І буде, і тут трошечки таке.
І казала тетя Таня, що десь тут во теж.
Ну, ну буде подрихтовочка, буде під покрасочку, комусь дешевше продамо. Якось так, друзі. Все, вибираємо, вибираємо мусор, даємо салон, хлопці розбирають автомобіль. Приступаємо до роботи. Ромчик і мій син її розбирати. Так. Я їм зараз послідовно розкажу, що на нас робити. Послідовно, дивися, гайка, здорова гайка, бачиш?
Ведешкою.
Ні, ось що, бачиш?
Угу.
Туди треба зубильцем. Є у мене пробойчик, пробойчику порівняв, бачу, типу накернено воно.
Угу.
Є в мене такий здоровий ключ спеціальний. А от я друрррр, здоровою взяв, открутив, і все, і тут, тут побризкав ведешкою, все, знімаєш спочатку ходовку знімаєш, поняв?
Я понял. Треба зняти оцього су- су- супорта з диском.
О, о, ні, ось оце знімаєш спочатку. Откручуй, щоб іменно зняти цю ходову, все, поняв, ось.
От, от рычага відкрутити від стойки.
Да, от рычага відкрити, та високенько, і що воно зняти.
А тут воно вийм- виймається, да?
А тут, аку- дивися, а тут акуратненько, дивися, ось оці, от ти тею ковирялочкою береш, поняв?
Полуось. Виймаєш оці кліпси.
Виймаєш оце, виймаєш, оце десь де провід іде, йде, йде, от ти ось раз, от соєдинив. Що воно все, оце типа, цей, оцю ж супорт, збираєш, збор його знімаєш, поняв?
Відщелкнув, я понял. Я понял. А він шруса, отут не шруса, з полуосі витягується, да?
А шрус, а полусь воно помаленьку, як ти открутишся, воно потім витягнеться, поняв?
А, я понял.
Я щось оці, дивися, що підходить проводку, от знімаєш оце тут, о, наприклад. Ось, о, отут о зняв, отут, о, що проводка до мотора. Потім шланги отам береш, раз знімаєш, що те, що до мотора.
Я понял.
Отсоєдиняєш, от коробки, що дивися, отсоєдиняєш цей.
Трос.
Трос коробки отсоєдиняєш там, поняв?
Угу.
А потім там тут вже відкручено воно, отут откручено, да.
Все поотсоєдиняв, пооткручував.
І все, будемо, от у нас воно гусь є, і а, по- а, по- а Вадюша подкаже, а я ще приїду тоді.
Я понял, Вадюша подкаже. Добре.
Все, займайся.
Мі... Міша, бери просто головки все.
Так, все, бер, все, беремо. Роб, е, чуєш, Вадь, Вадюшка, де пробойчик, Вадь, новий, що я купив, запечатаний? А де ж він?
Де?
Чи брати коротку?
Все, ні, набери таку коротку бери, і все. А, що ж?
А, відключили. Ні, там не включили.
А, не включили світ.
Тормоза надо нажимати?
Не надо. Давай. І трошечки прибрали, трошечки убрали. Ну, тут треба буде просто пилососити і пилососити. Тут треба буде ще добивирати, ще не, не, це Вадюха ще не добив. Це Вадюха вибирав, да?
Що ми вибрали?
А Вадюха де що робив?
Вадюша подкручував е, супорта і диска. Він, бачите, загнутий. І тут його вибит, і не виходить полуось.
Ага. Не виходить полось, да?
Ні, ми не знаємо, що з нею робити. Вадим.
Купили ми такого пробойчика, отакий ято. Зараз будемо демонструвати, бо не було, не було мене, вони не так зробили, як треба. Вдарили по полуосі і збили тут різьбу. І тепер нам треба якось вибити цю полуось. А як її вибити, мабуть, ми цим її не виб'ємо. Як її тепер вибити, це Бог його зна. Я навіть не знаю, що робити, да, тут, якщо чесно. Як її вибивати, блядь, цю полуось, Ромчик, блядь. А давай. О, бля. Не, не, не. А ну давай.
Бачите, оцей.
Не, це ми будемо його мити, Ром. Ми потім з керхером його, поняв? Все, не, хорош, хорош, Ром. Фу, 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 фу. Оцю заглушку скидай і все, Ром.
І вона просто витягує. Я понял.
Да, і все, воно, бать, на чотирнадцять. І там воно так само, і там, і там, і все. Сидушки, короче, постирайся, все буде чітко. У нас йде з шторками йде, все як надо.
А там ззаді ніяк, наверное.
Ні, ззаді ні. Та ні, там, воно там тріщотки бери, Ромч. Оці ключі тріщоточні, поняв, бери? Візьми, нахиляй. І знімай проводки, знімай, ну, бачиш? На, там учися, щоб я ти...
Та я знаю якісь.
Да.
Тільки було б добре ковирялочку.
Ковирялочки ж є, Ромчик. Ковирялочки ж є, то що не... Мене... Ти...
А ти ковиряв?
Ти бач, беремо крана, підтягуємо до мотора, будемо знімати мотор, зараз будемо підвішувати його. Ви спочатку візьміть приберіть, а потім, щоб все було акуратненько, гарненько. Бать, куди? Ось таке ось, раз.
Сідушку там треба повідчіпляти всі провода.
Ну все, зараз, зараз Вадюша скаже, як і тут зараз под...
Мені просто страшно під машину лізти.
То правильно, зараз все зробимо тут. Тут зараз подрамник треба буде знімати, понял? Зараз Вадюша тобі буде розказувати, ти дивишся все. Що ти, що ти кажеш? Розібрали Санта-Фе вже. Ми її повністю розбирати не будемо, ми просто одріжемо, візьмемо морду, одріжемо завтра і поставимо її туди. Задком запхаємо і все. Тут осталася наша ще торпедка. Торпеда у нас бита. Зараз я хочу, треба зняти подушку. Щоб зняти подушку, тут треба це знімати, я не вмію її так знімати. Не знаю, як її там знімати, ці железяки. І я вирішив собі одрізати таку торпеду. Зараз візьму, одріжу. Тут накладка ця йде, бачите? Як її тут зняв, зараз ми візьмемо, переріжемо його. Отако тільки клас.
О, обороти здорові, менше треба зробити, а ну так. О, все, чітко. Клас. Як далі? А як далі нам різати? Нам далі різати отак ось, наверное, да? А, ага. Залізе воно туди? Не залізе. Отак ось. Надо сабину пилу нам. А сабина пила у нас у ремонті. Нова пила вже поламалась у нас. Вже її здали у ремонт. А. Все. Попробуємо його виламати то. Так, о, odламали. Все, я думаю, тепер, тепер як його так, а ну. Отак от тепер. А, зараз ми розберемо її, так беремо таке раз тут. Погнали так раз. Кому надо моторчик печки, Santa Fe три, блочки, регулі... моторчики, регулятори всі на пічку. Датчик, кому що надо. Радіатор основной, радіатор кондиціонера. Дивіться, кому що надо. Телефонуйте. Запчастини у нас в наявності. Так, блок. Блок аербег у нас є даже, ось, бачите. Аербег даже є у нас. Ремні даже є, ось, бачите, будуть ремні у нас будуть тут. В цьому ящичку. Якось так, друзі, кому надо, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Ром, ось дивіться, раз, два, три, чотири, так само.
Хорошо.
Знімаємо зараз, морду знімаємо зараз. Музика Infiniti стоїть тут.
Помалу, бо воно так летить у лице.
А. Да, все на мусор, пластик все на мусор викидати, побитий.
Так коранду у нас теж водій.
Нема, нема коранду, нема. Я сказав, що нема коранду.
А що з цим не хочеш, на що?
Я не знаю, подивіться, студенти розбирають машину перший раз.
Ні, це вже розбирав.
Ну, Міша вже розбирав, а Ромчик ще не розбирав. Нові робітники, да, це мій малий Максим. Оце, оце мій малий, бачиш що.
тринадцять, тринадцять.
Того року машина. В машині все на все тридцять тисяч пробігу тут. Так, Ромчик знімає корпус воздушного фільтра.
Ні, не цілий, бачите?
Вставляє і бери ключа.
А, викидай, викидай це. Знімають колеса. А колеса для чого знімають? Щоб зняти мотора. Зараз розбираємо ходовочку, знімаємо полосі. Вже сьогодні не будемо знімати мотора, вже вони будуть знімати мотора завтра.
От крутилось.
А ну, открутилося піздець її.
І воно стало.
А да, я, тікай, бо ти зараз. Тікай.
Андрій, забий.
Ну стояло, наверное, довго.
Чи ж, Вадим, головка просто сюди не підходиться?
Подходиться.
Ходить.
Це воно не паше. Ні, це секретка. А як наверх одівати, то треба таку, щоб вона шугу заходила. Ти жесть.
Понял?
Ну.
Жать надо, Ромчик.
Да, я понял. А де мій?
Дай секретку.
Студенти вчиться.
Щоб не загубити.
Там буде сложніше. Все, ходовочка як новенька, дивіться, тридцять пробіга.
А його не можна одрихтувати?
Та ні, куди.
Ні.
Нагріти. Бо я бачив, хлопці гріють чи рівняють.
А можна я за п'ятдесят баксів тебе
Вони занесем, поба- завезем, побачимо, може дрихтують його.
На металлом здав.
Ні, на запаску піде. Ні, він не, якщо не треснутий, завезем, зроблять. Нема, вироботки взагалі нема, тридцять тисяч
Давай.
На металлом здавай.
пробіга.
Здорово. Е, можна тут прицепа лишити?
Ну да, конечно.
Да, бо я тут з прицепом там не нужен.
Без питань.
І я там не розвернуся з прицепом.
Ну да.
Коротше, я ці всі пластмаски, що там валялися, що тут позбирав.
Ну да, там що. А тут ще ліва дверка ціла, да, оказується?
Ні, і задня теж ціла.
То ціла це.
І права теж.
А, нормально, да. Open, open. Все как надо тут. А де там була? А, во- чуєш, Юра? Тут була ця шторка. Вони, спі...
Що?
вони, вони ж шторку забрали собі, мабуть, да? А, а ось лежить.
Яку?
Це дорога.
Ні, ні, нічого не забирав.
Дорога. Ну, без...
Та та дорога ця, я поняв, на перемичка на цьому.
Дорога, да, да. О, привіт. Це з батьком мотаєшся, да?
Конечно.
Що, що було, я позбирав. Чи ну не треба, чи не треба, але думаю, блядь.
Ні, то воно так, знаєш.
Десь щось зліпиться, десь відліпиться.
Конечно.
Там що я поприв'язував, що воно все.
Май бампер, ці- бампер цілий таке. по-
Ну, царапинка десь на ньому
Шліфанути його.
Та, шліфони, по- це, це хоч, хоч хорошо тут основа краситься, поняв?
є, блядь, да. Ну да.
Тут машина нова, тут пробіга тридцять тисяч, Юр.
Ну, це ж вона нова машина.
Казав до сотні.
А?
Казав цей, що віддавав, каже, до сотні.
Вона нова машина просто прилетіла.
То, що віддавав, то ж не хазяїн, поняв? Хазяїн був, да.
Ну да, хазяїн сібався, блядь,
Це, це я знаю, так. Да.
А цей казав тридцять, да, це, цей сказав, що тридцять тисяч.
його. Це не відкриєш.
Ми теж про це думали, може бути. Правда? Я перед.
Давай, давай, Юра, давай, давай. А?
Ні, так я не знаю.
Лижі треба ще скинути.
Та я потім.
Наверно, так і.
Я зараз візьму акумулятора. Зараз заведемо. І од'їдемо, і сюди поставимо.
А я сам візьму. А куди його? Десь покласти.
Та поставте, да, щоб не мішало просто то все.
Тато, ти знаєш, дав десь п'ять тисяч доларів, а що ж там за саме дороже?
А. Давай став, розкажу потім, став сюди. Оце цим сюди красним. Красним сюди, сюди.
Да я понял.
Я знімаю брезент.
Ти будеш її заводить?
Угу.
А дай відео я покажу.
Нормально так? Да, да, да. От.
Ще муж.
Хороший, ні, чи що?
Та хороше, я думаю.
Вот.
Ну.
Якраз може. Да, хай буде так, поняв, я ж Ромчик. Учись, раз, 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 раз.
Мені треба. Мені треба. Тут я поки подождав би в руках з тим акумулятором.
Так, Ромчик, все, вилазь, поднимай капот, меняй аккумулятор, давай. Снимай сюди, що там надо. Учися, Ромчик. Поднимай, давай. Там палка є чи нема? Або закидай, так наверх закидай, Ром. Закидай, пробуй.
А тут я.
Ну да, Вадим, ти сказав, що цього колесо вчепиш, то чіпляй колесо.
А. Ще... Зараз ми зробимо. А, а секретки чи є, блядь?
Є секретка, він давав, де секретка?
Все, заебись.
А цей акумулятор дохлий, ви не перевіряли.
Я не провіряв нічого, хлопці.
То давайте масу просто кинемо.
Я до машин нічого не маю.
А ну давай попробуємо.
То не звідси.
Ні, це, це воно виключено, це надо. Подожди, зараз секундочку.
Во маса.
А, ну давай, подожди. Що воно там? Щас, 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 ай, бля.
Чекай, чекай, не падай.
Ключик, я заболів, блядь. Я думаю, коли вийду.
Що?
Що? Щось, пі, щось пікає, блядь. Надо через верх залазить якось, блядь.
Давайте, може, я всуну.
Ай, блядь. Ай, сука.
Давайте я, моє, може, менше.
А ну давай, Ромчик. Тільки акуратно дивися. Ні, там просто щоб е, сняв всю, як його.
З паркінга сняти їх і все.
З паркінга зніми.
Ну, не дуже покодиться, треба це.
Квадратики такі є.
Угу.
От ковиряю пальцем, чи, чи отвертку дать?
Зліва.
Да, злі... Чи отвертку дать?
Почекай.
Откривай його. Ставить, вставляй тепер ключа. Личинку вставляй саму. І вставив. І тепер передачу.
Угу.
Там, ні, там треба, щоб ти попав такого.
Ні, на. Може, цим боком.
Отако, о, тепер нажимаєш і бери.
Є.
На, все.
На нейтраль.
Все, нейтралка, все, все, знімай.
Нейтралка. Виймати секрет.
Да, да, виймай. Давай сюди.
Тримайте отвертку.
Все, бачу, Ромчик, уже бачу, вже будеш знати. Я коробки. Це в любой машині, так, щоб... Я...
Та я знаю автомат і цей.
Да, якщо машина заблокирована, поняв?
Ага. Все.
Так, а ручник снятий чи не снятий, блядь? Як стоїть, не?
А може вона на ручнику ще?
Зараз побачимо. Тут, тут ручник зліва, бо тут, тут добре хоч не електро, блядь.
Бачите, дайте йому.
Якщо вони на ручнику, то хлопці молоді, здорові.
На ручнику, подожди.
На ручнику? Тонка так їхало, ти
О, давай. А ну, Ромчик, іди сюди ще. Під, трошки, трошки підтягни його.
підтягни, чуть-чуть, підіжми його, щоб він, він не втік просто від неї.
Підіжми трошки його. А там у дворі вже таке, як рано підняв тачку на низ, і вона вже піде куди хоче вже.
Забери його нахуй.
Ні-ні-ні, зараз ти впаде, Юр. Ні-ні, прибери, ти зараз впаде. Ти зараз, ти зараз, ти зараз хоче, треба, щоб ти, ти треба, щоб все для постраховки стояв.
Що він має впасти? Його треба вирівняти. Його треба рівно поставити.
Ні-ні, сюди, сюди, сюди. А?
Вадим, хай перебере другим донкратом, цього вирівняє, блядь.
Зараз, зараз зробимо. Сюди, сюди, Юр, диви.
Там він нахуй не нужен.
Сюди тако, сюди, по це. Ні-ні, по це ось.
Ой, горе, мамине, кажу, звідси хай перебере донкратом, все вирівняє.
Щас, щас, щас зараз він тут по...
Він там не підніме.
Все, все.
Ось що переяв другий донкрат, все вирівняв, блядь.
Все, давай.
Будь здоровий.
Будь здоров.
Дякую.
Блядь.
Ну що?
Давай. О, бач, легесенько йде, блядь. О. Блядь, пизда, бач.
Ну нахуй.
Це надо було. Та що пизда домкрат зламали.
Ти
Максимально, да.
Да, мені треба.
Що ж робити? А на що ти до якої радості робиш?
Стали сюди. Там просто Юра колесиків нема, поняв, і все. Тільки треба підожди, треба щось підставити, щоб він не... Щоб вона не котилася поки. А де ці? Щас, Юрчик, я, я подложу, бо вона зараз піде юзом, блядь.
Доставай. Давай.
А, все, да? Все.
Да, дай, дайте мені щось, щоб цього опустити.
Все.
Давай.
Опускай. Привалили машини, ви перетягували машину, сука, я не по... як не побачиш, поняв, їм вже похуй, блядь. При... Привалили і все. О, все. Давай, давай. Давай, давай.
Давай.
Фух. О, все вже. Юрчик, Юрчик, може від'їжджати. Все, все, хорош, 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 Ром, не подимай більше, що він вже їде.